Теплові насоси – тема, яка зараз звучить звідусіль. Але чи справді вони можуть повністю опалювати будинок, особливо взимку, коли мороз і мінус десять за вікном? Так, можуть, але все залежить від типу теплового насоса та якісного монтажу. Найефективніші – ґрунтові та водяні системи. Вони використовують стабільне тепло землі чи води і навіть при морозах працюють стабільно. Повітряні насоси дешевші, простіші в установці, але при сильних морозах їхня ефективність падає, і вони потребують допоміжного джерела тепла, наприклад, електричного тену або твердопаливного котла. Щоб тепловий насос працював на повну, важливо мати добре утеплений будинок, сучасні радіатори або теплу підлогу і правильно підібраний гідравлічний баланс. Перевага в тому, що тепловий насос не лише гріє, а й може охолоджувати приміщення влітку, а витрати на енергію у кілька разів нижчі, ніж при газовому опаленні. Отже, опалювати лише тепловим насосом цілком реально, якщо система підібрана грамотно. Це інвестиція, яка з роками окупається і дає справжній комфорт. Якщо ви цікавитеся сучасними рішеннями для опалення та водопостачання, підписуйтеся, ставте вподобайку і залишайте коментар. Тут ви дізнаєтеся, що дійсно працює, а не просто рекламують.